Верховна Рада попередньо ухвалила зміни до Бюджетного кодексу для реалізації ратифікованої угоди про корисні копалини. Вони стосуються наповнення американського українського інвестиційного фонду відбудови з розподілом участі п'ятдесят на п'ятдесят. Внесок України складатиметься з ренти на видобуток нафти, газу та газового конденсату з нових ліцензій, видачі нових спецдозволів на використання надрами та реалізації державної частини продукції за новими угодами про розподіл продукції. Ці гроші будуть зараховуватися у спеціальний фонд держбюджету, а також перераховуватиметься безпосередньо до фонду відбудови.
Кабінету Міністрів доручено протягом місяця з дня опублікування закону затвердити порядок сплати внеску до фонду, відкрити бюджетну програму та внести зміни до розпису бюджету. Мета законопроекту – виконання міжнародних зобов'язань України згідно угоди, що дозволить започаткувати системний механізм стратегічної економічної співпраці, залучення інвестицій у відбудову та модернізацію України.